Водохреще, Йордан або ж Хрещення – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Щорічно в Україні його відзначають 19 січня. Найбільш яскрава традиція цього свята – купання в ополонці. Більшість людей переконані, що на Йордана вода набуває особливих властивостей, відбувається очищення душі і тіла. Цьогоріч купання в ополонці відбувається без звичного ажіотажу, але на центральному міському пляжі нам вдалося зустріти тих, хто попри все вирішив дотримуватися звичаїв.
Я жила в Києві, ми просто моржували. Це було те саме. Взагалі дуже досить часто ходили на зимою купатися. Це для мене. Це для мене звичайно.
Хоч пані Галина з юності займається моржуванням, але саме на Водохреще не пірнала вже декілька років. Цьогоріч вирішила відновити традицію заради доньки, адже саме вона підбурила скупатися. Вперше наважилася спробувати.
Проснулась, побачила, що сьогодні Водохреща, поздравила маму, пішли нирять. Холодно. <laughs> Чесно, холодно. А зараз взагалі дуже добре.
Галині добре відомо те, що відчула донька. Саме за це вона і любить свято Водохреща. Зізнається, коли пірнає, то не може втримати емоцій.
Адреналін, ейфорія. Не знаю, навіть блаженство. Як ви, особливо, коли третій раз випірнаєш, вже зовсім інші відчуття.
Чи варто і іншим взяти за звичку купатися на Йордана? На це питання відповіді у вірянок різняться.
Взагалі кожен сам собі вирішує, що йому робити. Це власна ініціатива кожного.
Це вірно. Це особливо в цей день, це дуже вірно і правильно. Особливо в наш час це потрібно. Люди йдуть до Бога, і це вірно.